Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, я е, говорив вам про те, що Трамп ніби почав змінюватися. Так. Що фактично сто днів його закінчилися повним фіаско, а після того він е, нібито змінив свої думки і від оцих всіх е, тарифів перейшов до доволі продуктивних е, перемовин. Так, ну, перемовини, може, і відбуваються, але який результат цих перемовин? Так, ну, спочатку це було залякування якимись тарифами, так, потім ці тарифи відмінялися, потім вводилися нові, потім виводилися, вводилися. Ну, врешті-решт, я думав, що це може пов'язано із якимось е, божевільним е, його референтом, який йому кидав ці думки, а потім він вирішив е, домовлятися. А тепер починає прояснюватися, що ніби вже ті заяви, про які він е, говорить, що він кудись там приїхав і десь з кимось домовився, і Сполучені Штати Америки від цього отримають е, величезну кількість грошей, та вони фактично є фікцією. <laughs> Це просто заяви Трампа. І на ці заяви можна нікому не звертати увагу. Навіть якщо от Україна підписала там якісь угоди про використання рідкоземельних мінералів в Україні. А давайте подумаємо, а що після цього послідувало? Так. Що, якісь почали відбуватися дії? Чи це просто треба було це все підписати, і він завтра забув про них, <laughs> про цей підпис? Ну, прокричав у, на рівні підкірки у людей. Воно залишилося, що Трамп це сильний. Так, він досягає для Сполучених Штатів Америки. Я не здивуюся, як із отим, ну, літаком, який подари, подарували йому в Катарі, так, за чотириста мільйонів доларів, що там ніякого літака немає. <laughs> А, або якщо є, то йому не подарували, а він його купив, цей літак. Так, як кажуть, за е, тверді гроші. Так. Тепер е, оте все навколо цього е, Стамбула, те все, що було закручено, що він там говорив, що він там обіцяв, що він е, заявляв і все. Тепер виявляється, що це просто пшик. Він взяв і полетів додому. Так. Спустилася його ця прес-секретар, він за нею, він її поцілував, і вони розійшлися. Він сів на вертоліт системи Сі, тобто Сікорського Ігоря Івановича, і полетів кудись собі. Який результат його поїздки по е, Близькому Сходу? Тепер говорять про те, що він там уже майже домовився із Іраном про те, що Іран е, ну, згортає свою ядерну програму, віддає свій збагачений уран і все таке. Ну, я не думаю, що в Ірані настільки ідіоти, які після е, цих е, Будапештського меморандуму віддадуть комусь ядерну зброю, так як це зробила Україна. Ну, це ж очевидно. Ну, невже там в Ірані такі ідіоти? Це, мабуть, скажімо так, фантазії пана Трампа, який собі оце все понадумував, а насправді там відбувається зовсім інакше. Тепер у мене просте запитання, а де ж цей, де отой сектор Газа, про який було заявлено про те, що Трамп його купує, чи, чи буде відновлювати, чи, чи будувати щось, де воно ділося? Зараз вже ніхто про це не говорить, то тоді всі, ой, Боже мій, та що ж це буде, та як це буде, та, та що він це? <laughs> Та нічого він це. Це все тільки заяви. Ну, подивіться, це ну, вперше, мабуть, в історії така дивовижна людина, яка е, живе у цьому медійному просторі, і йому донині всі вірять, так, про те, що він заявляє, що він там розрулить, е, та не дай Бог Путін, та не приїде в Стамбул, він приїде, і я туди приїду.
Так, а тепер він каже, що е, Путін не приїхав, тому що він туди не приїхав. <laughs> Так. Що йому робить без такого? Ну, а, а що, Путін не бачить, що це все відбувається? Так. Ну, він розуміє, що, що або це людина абсолютно несерйозна, або, ну, він тримає його за одне місце і просто використовує в цьому світі для проведення власної політики. Так. Перш за все, знищення НАТО, так, знищення Європи, так, знищення України і так далі, і тому подібне. Ну, в крайньому разі, у мене виникає така, така думка.